Морози на Водохреще не зупиняють невпинний потік вірян, які дев'ятнадцятого січня йдуть до першого водозабору Полтававодоканалу. Тут митрополит Полтавський і Миргородський Филип традиційно освячує воду. Здійснив довгожданий обряд і цього разу.
Свячена вода буде в кожному крані сьогодні, тектиме в кранах наших полтавських житлових будинків, полтавських домівок. Я бажаю вам, дорогі полтавці, щоб через цю воду ви також отримували допомогу і благословення Господнє.
У Боже благословіння і цілющі властивості води більшість полтавців вірять. Якби не віра, говорять, не прийшли б на освячення.
Вода є це джерело життя, і вона цілюща вода.
Якщо ми дійсно кожен вип'є цю воду і дійсно від щирого серця повірить в її цілющу силу, то дійсно все так і буде.
В этот праздник, если пьешь воду, э, то это же вода очень священна и полезная, и лечебная. Чтобы и всем желаю, чтобы было здоровье, счастье, любви и благополучие семьям.
Це дуже великий праздник на, ну, в- по всьому, по всій Україні, я гадаю. Е, Ну, ми його дуже шануємо, і я, ду- я гадаю, що вся Полтава буде, ну, на нього приходити, приходити і ще раз приходити.
З радістю у серці кожен полтавець поніс додому пляшки із освяченою водою. Православні християни вірять, навіть кількох краплин достатньо, щоб у тарі будь-якого об'єму вода набула цілющих властивостей. Кожен використовує її по-своєму. Одні кроплять дітей, щоб ніхто їх не зурочив, інші додають у страви та напої. Вважається, що така вода не псується упродовж багатьох років.